Вже пішов п'ятий тиждень нашої роботи, і це новий елемент вводимо в підготовку наших курсантів. Поки що важко їм, але здається, що вони справляться з нашою допомогою, з нашою підтримкою. Багато задають питань з цього приводу. Наші курсанти відпрацьовують заходи по зовнішньому огляду будівель, роботі в малих тактичних групах по чотири особи, тобто два екіпажі, огляд можливо, місць можливого приховання протиправних елементів. Також відпрацьовується в тих же малих тактичних групах огляд сходів, переміщення з використанням зброї та дотриманням заходів особистої безпеки.
На даний момент проводиться тактичне заняття. Е, Темою є пересування, тактичне пересування по сходовій клітині і виявлення потенційної небезпеки у складі чотирьох осіб. Е, Дане заняття практично показує, наочно показує те, що повинен вміти патрульний поліцейський як особисто, так і в складі малої тактичної групи, а саме в кількості чотирьох осіб. Е, Попередньо було проведено теоретичне заняття, на якому було розглянуто основні схеми руху. І зараз дані схеми просто відпрацьовуються. Є наявні помилки, але інструктори професійно вказують на недоліки і негайно усовуються дані помилки.